Має просто прекрасно. Щоб ви розуміли, то найнадійніші велосипеди, найнадійніші, найкращі, тому що у них стоїть тут планетарна втулка, яка повністю, бачите, цепка, все захищено, туди не попадає ні пісок, ні водичка, ні нічого. Тут все повністю захищено, і вони, можна сказати, дуже довго їздять. До 50 тисяч км мають ресурсу. Максимально надійні. Бачите, є така рама, кому важко ногу накинути, раз, накинув, поїхав. Ціна такого велосипеда 8950. Алюмінієва рама, 28 колеса. Має, дивіться, серворуль, собі там раз, в русі переставляєте, собі крутите, як вам зручно тим рулем. Ручка, то все переключається, передачі дуже класно, там 8 передач всередині. Значить, є в нас амортизаційна вилучка мегесенька стоїть. Їдете дуже комфортно, як на Мерседесі, дивіться, тут у нас теж амортизація стоїть. Сідло широке, добротне, як ви любите. Крила стоять у нас німецькі, АСКС. Резина ще добра, можна ще руками їздити. Вилучка Санторовська стоїть у нас. Ну, по велосипедику, можна сказати, він реально як новенький. Подивіться. По рамі, по всьому дуже прекрасно. На ріст десь 168-180 він підходить. Ззаді ролерний гальмія. Дивіться, підножка як мотоцикл. Теж максимально надійно. Такий велосипед береш і років 10 їздиш і туди ні до чого не заглядаєш, нічого не регулюєш. Дивіться, який алюмінієвий багажник добротний. Сідаєш на нього, 70 кг сідає, хоч би що. Комусь буде цікавий такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Там є рубрика спеціальна "Велосипеди на планетарних втулках". Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин на вулицю Львівську, 20 або в місто Львів, вулиця Зелена, 253 на тест-драйв. У кого нема такої можливості, надсилаємо Новою поштою по цілій Україні без проблем.